Одного разу один мільярдер, проводжаючи свою вірну секретарку на заслужений відпочинок, вирішив віддячити їй щедро, подарувати кілька мільйонів доларів, аби вона більше ніколи не знала потреби. Але його жест викликав у неї лише щире здивування. «Навіщо мені ці гроші?» – сказала вона. «У мене й так уже є кілька мільярдів». Мільярдер не міг повірити своїм вухам. Як це можливо, якщо вона заробляла всього кілька тисяч доларів на місяць? Секретарка усміхнулася і відповіла: «Я просто спостерігала за вами. Коли ви купували землю чи акції, я робила те ж саме, тільки в менших масштабах. Ви заробляли мільярди, я мільйони. Я просто копіювала ваші дії». Ця історія не лише про фінанси, вона про силу оточення. У кожному столітті саме середовище визначало, ким стане людина. Учень Архімеда, слухаючи великого вченого, міг не розуміти всіх формул, але переймав його мислення. Молодий художник, що працював поруч із Мікеланджело, не лише вчився малювати, він переймав спосіб бачити світ. І навіть у двадцятому столітті у відомій групі молодих американських інноваторів у гаражі Стенфорда один лише факт, що поруч були майбутні творці Apple, H P і Google, змінював долі десятків людей. Людина – дзеркало свого оточення. Якби секретарка працювала в компанії, де панує страх, байдужість і звичка жалітися, її життя навряд чи стало б прикладом мудрості й успіху. Але вона була поруч із тим, хто діяв, ризикував, мислив масштабно, і це змінило її світогляд. Є люди, подібні до мух, вони завжди знайдуть бруд навіть серед квітів. А є бджоли, ті, що шукають лише нектар, навіть у бур'янах. І саме бджоли приносять мед у життя інших. Тому, якщо хочеш зростати, будь поруч із тими, хто летить до світла. Бо з розумними ти станеш мудрішим, з цілеспрямованими – сильнішим, з мрійниками побачиш нові горизонти. І найголовніше – стань сам тим, хто надихає інших. Бо іноді саме твої вчинки, слово чи приклад можуть стати тим самим дзеркалом, у якому хтось побачить свою кращу версію. І тоді твоє коло, твоє оточення перетвориться не просто на спільноту людей, а на силу, що змінює життя.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.